Вітаю вас на каналі Mincu Lincu. Хотів вам розповісти таку історію з покупкою квитків на літак. Слухайте, повівся на різноманітний <laughs> дешевий сир у мишоловці. Так як наш канал показує <clears throat> різноманітні подорожі і <laughs> всяке-всяке. Ну і так як ми ведемо різноманітні подорожі по Польщі, по можливості по Європі. От. І слухайте, я думаю так, замовлю квиточок. Заходжу в інтернет, шукаю дешеві авіаперельоти, знаходжу, слухайте, дешевий квиток. Ну, не скажу, бо це буде поки що новинка. Відео з'явиться скоро на каналі подорожі до однієї з країн Європейського Союзу. Я дуже туди хотів поїхати, дуже хотів, мені цікаво поїхати. От. Ну і звісно, якщо у вас є якась пропозиція, куди би було поїхати краще, в яку країну, то ми так само можемо туди поїхати, бо в нас вже є свої такі. <laughs> Але не до того веду. Веду до того, що як авіакомпанії розводять людей взагалі, подорожуючих на ті авіаквитки. Заходжу на сайт, вбиваю в гуглі "купити дешевий квиток". Ну, мені щось завжди здавалося, що авіаперельоти з європейської країни до європейської країни завжди дешевше, так? Завжди дешевше, там не по 200-300 доларів, а ну там 50 доларів, ну максимально 100 доларів, так? Якщо якась країна, в яку там летіти годину часу, ну то якщо годину часу летіти, то, звісно, мені без різниці. Я не є бізнес цей, аби я там вибирав собі якийсь перший клас, чи там, ну, мені без різниці. Головне, аби швидко, бо я страшно ненавиджу ну, їздити дуже довго, так як ми їхали останній раз до Познання в Польщі, то ми їхали, слухайте, 5 годин. І 5 годин висидіти в поїзді — це дуже важко, дуже важко висидіти 5 годин. От, а ще залежить, з ким їдеш. Ну, зазвичай мені більше подобається літаком. Літаком швидше, ну і комфортніше. <clears throat> Так ось, стосовно повертаюся до тієї теми. Покупка авіаквитків. Заходиш на сайт, вибираєш, вони там пропонують дешеві квитки. Я побачив за 50 доларів.
Дешевий переліт. Вийшло 50 доларів. Ну, я говорю в доларах, можливо, буду говорити в злотах, не знаю, чи ви там будете могти собі перекладати, скільки це в гривнях. Я говорю в злотах, так як я живу в польщі і користуюся валютою польською, бо працюю тут і отримую зарплату. От. Ну і 50 доларів це вийшло 200, 220 злотих. 220 злотих авіапереліт, знаходжу все, бронюю, то все. Потім, що робить та авіакомпанія? Вона продає вам квиток простий, пустий, без нічого, без місця, без нічого. Можливо, я такий далекий, бо я не літав, не користувався дуже часто і, ну, не знаю. Ну, для мене це я людина, яка от така от, готовий платити, але щоб було все разом. От заплатив і ти маєш спокій, так як ти купив квиточок, наприклад, на автобус, хоча зараз автобуси так само вони практикують таке, що ти купляєш квиток, а потім ще додатково мусиш платити за різноманітні послуги, за багаж. Навіть якщо він в тебе невеликий, ти все рівно за нього платиш, ти все рівно мусиш за нього заплатити. От, ще за різноманітні додаткові послуги так само ти мусиш заплатити. Ну і коротко взагалі, мені це зовсім не подобається, покупки якісь в роздріб, бо я людина, яка люблю все компактно купити і не перейматися тим. От. А це, слухайте, авіакомпанії, вони роблять так. Продають вам пустий квиточок, а потім ви повинні ще зареєструватися додатково, це буде платне 50 злотих, що ви зареєструєтесь, і потім знову ви не отримаєте посадовий такий талон. І додатково, аби ще, бо система вас, навіть якщо ви заплатите 50 злотих, отримаєте посадовий талон, система все рівно вам його не пропустить, ви будете мусити, якщо ви хочете <clears throat> завчасно зареєструватись, то ви ще будете платити 50 злотих за, не 50, від 70 злотих до 100 злотих, десь 95 за місце в літаку. Я взагалі такого не розумію. Навіщо? Купляєш квиток і все. І, ну, є можливість до 24 годин, є можливість така, що вас садять де попало. Так? Тобто, якщо ви собі не викупляєте місце в літаку, то вас посадять все рівно. Ну, але це теж дуже дивно, тому що, наприклад, я людина, яка не знаю і взагалі, і купляю квиток, думаю, що там все в одному куплено. А тут такі от стаються новинки, що от треба там то купити, треба там то замовити, а ще посадовий талон, а ще то. Ну і Викупив я той авіаквиток, і система щось затупила. Це добре, що в аеропорті є компанії, до яких можна прийти, і вони вам зарадять. Але є, наприклад, такі сайти, які просто тільки контактуватися можна через чат, через мейл, через чат. Але навіть якщо ви напишете на мейл до тієї компанії, то все рівно вам ніхто не відповість. Бо я вчора вже написав декілька мейлів і вже пройшло 24 години, і ніхто так на ті мейли не відповів. Так що хто літає, чи хто там вперше літає, вважайте на те все, і потрібно дізнатися, як і що, і як його взагалі зробити, і як то краще. Бо для мене, для простої людини, я думав купити просто квиток, і в тому квиткові вже все. Просто йдеш на реєстрацію 2 години раніше, і тебе реєструють, і все без проблем, так? Ну, а тут от такі от нюанси. І потім думай, чи тебе зареєструють, чи тебе не зареєструють, а ти приїдеш 2 години. Ну, коротко, отака от то ситуація. Ну, але все вдалося, так що скоро буде відео на каналі, як ми подорожуємо до країни. Всім пока-пока.